Частина шоста. Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пройшло ще близько місяця з моменту останнього запису умов правдивої гри в перекладі на українську мову, щоб викласти такі відомості на YouTube канал «Шизофренії не існує». За цей місяць автор каналу ще більш постраждав від паразитарних структур, які діють на планеті та за її межами невидимо для людини, але завжди в негативну сторону для її життя. Залишившись наодинці проти демонічної групи людей, яких підселені сутності, скоріш за все, рептилоїдного виду, тому що вони мають за мету з мізків людини створювати синхронні мережі на кшталт мережі інтернет, і через таку синхронізацію діяти віддалено і впливати на всі процеси окремо взятої людини, на яку йде вплив. Автор каналу зрозумів знову і знову, що вихід з цієї ситуації тільки смерть, але чим далі він заходив в своїх пізнаннях цього світу і потойбічного, то розумів він також, що смерть порятунком може не стати, тому залишився боротися тут і зараз і реагувати на всі ті події, що коються вже в режимі онлайн. Але якщо вже почав викладати умови своєї правдивої гри, яку він почав фіксувати на папері тільки в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році, а вплив голосовий, а й відповідна гра з ним місцевого демона триває вже більше ніж як одинадцять років, то треба викласти все до останнього, щоб закінчити цю справу. Так, щоб унеможливити спробу довести цим тварюкам, які наклепи проти автора каналу штампують кожен день мільйонами, а то й більше слів в нечутному чаті, автор каналу тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року виписав таку умову. Посилаючись на закон Всесвіту про заборону впливу без згоди людини, я заборонив будь-яким сутностям з усіх вимірів і світів впливати на себе. Я відключив усі явні та приховані підключення, присоски та будь-які інші форми впливу з боку паразитарних структур. Зробив це автор каналу ще й тому, що дуже багато маніпуляцій у дьявола в цьому світі. І в двадцять першому столітті, окрім бісів, демонів і інших створінь, які так чи інакше фігурували в історії, в міфах, легендах, казках та розповідях, зараз основна тема, якою людей обманюють голоси, це іншопланетні цивілізації, які вже налічуються в езотеричному світі дуже багато. І саме в цих темах і поняттях багато хто залишається на все життя, так і не зрозумівши, що з ними весь цей час вела гру лукава істота, яка має за основну мету лише харчування енергією людини та використання життя людини в своїх цілях, заміщуючи її важливі питання своїми.